Привіт, YouTube. Suzuki GS500. Коротше, давайте футажики і тоді розкажу.
Я проминаю ці квартали, наче в slow-mo, homie. Підривай ракету, наче stoner, hold up. Мій саунд в твоїй машині, я вибрався назовні. Стоп.
Ну, симпатичний, симпатичний класик, тому що класік в українській мові нема. Ще би тут завузили ззаді, ну просто це обрубане. Видає 89-й, 89-й рік. Скільки б всього хотілося б розказати по технічці за даний GS500. Але по суті нема що, тому що ну, він простий максимально. І це його плюс, в принципі. Тому і він дожив до цих років, тому що простота і дефорсованість зробили своє діло.
Все ще в голові район бетонний, я кручу старі пластинки, чорно-білі картини.
Давайте так, по технічці, roadmap. Карта, як буде розвиватися огляд. Зараз пробіжусь по технічці, по верхам, можливо, по низам, можливо, і по нюансах, і проїдемось на ньому. Багато важливіше, як він себе веде на дорозі, це більш важливо, як він відчувається, як він рулиться. Коротше, все буде. Почнемо з того, що це за клас. Як його позиціонує сама... Та хулі тут, що тут позиціонувати? Стріт. Класичний. Чому класичний? Кругла фара, без вітровичка, рама відкрита, не в пластику, значить не спортуха, бо якщо ти не кидаєш пластик, це автоматично вже спорт стає. Як багато хто думає. Ну хто знає, той так не думає. Зараз тенденція така, що виробники беруть за базу стріт, обтягують його в пластик і кажуть, їбать, це супер, просто супер пушка-гонка, а насправді там рядна двойка. Вона їде, але характеристики явно не пушечки. Я сьогодні насправді можу тупити. Характеристики насправді не спортбайка. Так ось, вони тут цим всім не страждали в той час. Тут сухенька рядна двійка. Що означає сухенька? Немає жодних радіків, радіаторів немає, немає кулерів, немає нічого, немає ні масляного радіатора. Буває так, що ще додаткове. Це також підвид. Коротше, блядь, зараз будуть холівари. Окей, тут повністю сухе. Тут повністю сухе. Повітряне, <laughs> блядь, сухе. Сухе — це щось інше може бути. Тут повітряне охолодження, два котла, два циліндра в ряд. Не вешка, не опозит, а два в ряд. І робочий об'єм його 487. Потужність залежно від років. Випускався він, до слова, з 1989 року до 2011, 22 роки, коли перший мод зійшов з конвейера. Тебе, можливо, ще не було. Незважаючи на свої роки, він не сильно втратив потужності, скажімо так. Не сильно. Зараз ми ще це провіримо на трасі. Саме на трасі, бо ну куди?
Оффроад лізти стрітом, люди не поймуть. Що по подачі пального? Немає жодних інжекторів, немає електроніки якоїсь навороченої. Прості старі карби Мікуні. Старі як світ. Їх потрібно синхронити час від часу. Не те, щоб це зайоб сильний, але раз в кілька сезонів вам прийдеться цим зайнятися. Ось, наприклад, в даному апаратіку також потрібно вже синхронити карби. <clears throat> Що з голосом пропадають, що Suzuki побачив. До 2000 року тут ставили Мікуні BST 33S, після 2000-го BSR 34. Напевне, тому і змінилась чуть-чуть потужність, бо я не думаю, щоб там прям конструктивно щось змінювали в двигуні. Тому, напевне, він веселіше крутився чуть-чуть і чуть більше коней. Заміна масла кожні 6 тисяч км. Та ти що? Прикинь, катаєш 12 тисяч, міняєш тільки два рази. Ну, це жорстко, жорстко. Це може свідчити про те, що двигун надійний. Бо коли я бачу 3 тисячі, то потрібно задуматися.
Але я знаю, що в неї немає шансів. Вилізаю потрохи з нулів, Rising up, son. Пам'ятаю перший майк, то був Samsung.
Діаметр циліндра і хід поршня. В циферках не буду говорити, але виходить так, що діаметр більший, ніж сам хід поршня. Тобто є заявочка на те, що він буде крутитись непогано. Бо, як ми знаємо, якщо діаметр поршня більший, ніж хід, то як би це оборотистий двигун. Тут все дуже просто. Два клапана на циліндр, два клапана на циліндр. Шестиступенева коробка передач, що дуже добре. А кобил в ньому, залежно від років, але в перші роки виробництва потужність була 47 коней, 40 крутного. Так, крутного тут не ж так, щоб аж вагон, але за рахунок цього, що він нормально крутиться, в принципі, можна на ньому і бодренько їхати. З 89 по 2001 було 47 коней, 40 крутного. А вже з 2001 по 2011 51 конячка і 41,2 крутного. 41,2 крутного. Ну, такий собі прирост, але хоч щось. Ну, в принципі, не знаю, чи це буде відчутно. Щеплення багатодискове, ну все класично. Багатодискове, в масляній ванні. Двигун охолоджується за рахунок набігаючого повітря. Тобто він не сильно любить, щоб ви травили на п'ятій дуже довго по якійсь такій місцевості. Він любить, щоб ви сіли, вмостились добре і дали йому 150. А він може. А він може і більше. 170.
Я ним 190 їхав.
Питаннячко, чи доцільно. Коліщатка 17-17, розмірність шин 110 на 70, 130 на 70. Передні гальма однодискові 310 мм, двохпоршньові. Один поршеньок більший, один менший. Задні гальма однодискові, ну як і всіх. Ви бачили, щоб задні були дводискові. І один поршеньок. Диск, до слова, 250 мм.
Так, гідравлічка. Що зад, що перед. Не знаю, чи так воно <laughs> було, але навряд чи. Но зад схватує, зад краще ловить, аніж перед. Гальма. Гальма задні. Не знаю, чи так було, чи це просто з роками, чи це вже modernization, але задні гальма, як на мене, краще працюють, аніж передні. Зупиняють мотоцикл набагато краще. Хоча передній, блядь, тормоз, хочеться сказати, переднє гальмо, воно основне в мотоциклах, хто би вам що там не говорив. Переднє. Що по підвісці? Звичайна телескопічна вилучка, 41 мм, тобто не сказати, що супер товста. Ну, така середня для цієї ваги і для цих швидкостей, що він може дати вам. Ну, в принципі, вистачає.
Сальники, вилки. Ну, це, скоріш за все, не рідні, але ще в порядку. Потьоків якихось немає. Жорстких, та й не жорстких немає. Але тут помітно, що чуть вже поприсихало. Скоро прийде габела цим сальничкам. А нічого, ще походять.
Задня підвісочка. Мономортизатор навіть з регулюванням преднатягу. Тобто є 7 ступенів, де можна робити жорсткішу її і м'якшу. Передню також можна було регулювати, але з 1992 року. Кому це важливо? Що там можна було регулювати? Не преднатяг. Ви хочете сісти і валити. Ви хочете купити пушечку, гоночку до 2 штук баксів і крутити ту гашеточку просто як ненормально, як мразь. Ну я ж знаю, вам не потрібні ці цифри. Зараз ми проїдемо, зараз це все ви побачите. Висота по сідлу 79 сантиметрів. А це може означати тільки одне: він підійде райдерам невисокого зросту. Мені він дуже комфортний, у мене ріст 167, залежно від, ну, в принципі, залежно від пори <laughs> року і від того, яка година доби. Але в середньому 167, і він мені суперкомфортний. Суперкомфортний. Правда, тянешся ти на ньому до керма, тобто аля така закос під спорт. На ньому не вийде їхати рівно, як на тур-ендуро якомусь комфортному, розумієш? І він тобі як натякає, що це гоночка, розумієш? Не знаю, чи це рідні проставочки такі під кутом.
Ось як виглядає рідне.
Навіть якщо не рідні, то рішення непогане, тому що ти не тягнешся. Ну, тобто ти менше тягнешся. Я би ще хотів чуть ближче кермо. Хоча людям з ростом вище середнього Ну, я не впевнений, що буде суперкомфортно. Але це пушечка за 2 штуки баксів. І він своїх бабок, до слова, коштує 100%. Розгон з нуля до соточки. 6 секунд, 6 низьких, пише нам виробник. Ну, по відчуттях він дуже бодренько їде. Максимальна швидкість 159 км на годину. Ну, кому вони розказують? Я ж знаю, що їх більше розкопчували. Який тут бак, достеменно ніхто не знає. 17 літрів. 17 літрів це включно з резервом. Починаючи з 2001 року, бак вже вміщав 20 і 15 літрів для Каліфорнії. Не знаю, для чого вам ця інфа, але, коротше, щось для штатів вони його випускали з меншим об'ємом. Суха маса конкретно цього мотоцикла 169 кг, і це взагалі небагато. Не сказати, що супермало. Зараз з теперішніми технологіями, з легкими рамами можна досягати і кращого результату легшого. Але в цьому сегменті навіть зараз ніхто не вкладається з виробників в матеріали якісь там надлегкі, надміцні. Це середній клас, нижній, скажімо так, є середньокубатурні мотоцикли. По моїй думці, це від 500 до 800. Як 650-ка це середньокубатурний вважається, так і 500-ка, так і 800-ка. І в цьому середньому класі Honda в 90-х, на початку 2000-х ще могла використовувати такі матеріали CBR 600 RR, там була легкосплавна рама. В цих же, що тоді, що тепер, не використовувались матеріали прям преміума-преміума. Тут звичайні гальма, що перед, що зад. Тут звичайна дуплексна рама. Немає нічого надзвичайного, але за рахунок цього він дешевий в обслуговуванні, дешевий в виробництві, тобто як і придбати, так і обслуговувати його дешево. Простий у використанні, за рахунок того і не ламучий. І нормально їде, як на ці гроші, як на цих 2000 на даний момент. Класично гарна рама, як вона світить, чесно, не скажу. Вночі не катався, запитаю власника. Як тобі, до речі, фара?
Хуйня повна.
Ближні, дальні?
Хуйня пиздец.
Треба міняти, да?
Треба міняти лампочку.
Дзеркала. Що? Не впевнений, що це рідні дзеркала. Взагалі не впевнений, що тут з рідного. Зараз подивлюсь по техпаспорту, який рік. Перша реєстрація 1994 рік. Ну, я не знаю, що тут з рідного. Ну, резинки це все однозначно міняне. З основного хіба що рама, двигун. Прикинь, який двигун мав бути? Взагалі-то в мене предвзяте ставлення до марки Suzuki. Є четвірка канонічна японська, так? Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki. Чому в такому порядку я назвав?
В пріоритеті. Honda – це прям Honda, всі вважають, що прям Honda. Yamaha – це чуть-чуть щось гірше, це як люди уявляють. І я також собі раніше так думав. І досі так думаю. Suzuki, ну це вже Suzuki на троєчку, а Kawasaki це щось таке незрозуміле, хоча там кави є також непогані. А це все стереотипно. Як є не дуже мотоцикли Suzuki, так і хороші Kawasaki. Як є не дуже мотоцикли Honda, так і... Ну ви розумієте, все відносно, залежно від моделі. Просто таке світло на них падає, що Honda вважається прям лідером. По продажах 100%. По якості. Просто Honda вміє в мас-маркет. Вона знає, що потрібно не мені, типу, який хоче, щоб там коштував і до п'ятірочки баксів, і щоб валив, і щоб мені по висоті, і щоб там не ламався, суперресурсний. Оце Honda вміє вгадувати. А кава вона бере і каже, давайте ми запихнемо рядну, просто рядну заряджену четверку в стрітовий байк і зробимо ціну 11 тисяч євро. Розумієш? Вони не супер там, звичайно, аналізують ринок. Зараз маркетинг рулить всім, але...
Так, хвилинки йдуть.
Але Kawasaki, ну це до прикладу. Що з мінусів я б відніс до рами? Щойно тільки зауважив. Підрамник грубо, сильно грубо говорячи, оцей трикутник, що під сідлом, він приварений тут жорстко. І це мінус, тому що якщо ти мамкін стантер, любиш на задньому роздавати, ну або просто при, не дай Бог, якомусь падінні, ти можеш загнути оцей підрамник, і тобі його тільки два варіанти. Або відрізати і приварювати новий десь з якогось донора. Або як варік, що би я робив. Ну, я б так не робив, витягував. Тобто відновляв геометрію. Є ще які варіанти? Чому це мінус жорстко приварений? Я вже сказав, які є ще. Є маятники, які кріпляться просто отут на болти. Якщо ти щось зробив з ним, ти просто відкручуєш, викидаєш, прикручуєш новий. Все дуже просто. Баночка, ну не знаю, чи тут вона можливо рідна, можливо ні. Ніхто не знає. Наче все розповів. Давайте по органах управління, по торпеці пройдемо. Та й будемо їхати. По-любому щось забув, по-любому щось забув. Підножечки задні, передні є. Складаються, до речі, передні. Прикольно. Ланцюжок 520. 520 чи ні?
Та наче сальниковий в даному випадку.
Ну давайте подивимося, що тут на торпедці. І дамо йому чуть-чуть. Дамо йому. Подивимося, як він в ходу, як взагалі.
Маятничок простий, я не сильно люблю Ну це ще нічого.
Такі маятники.
А є прям прямий отака квадрат, як з квадрата з якогось слупка. Квадратний швеллер, грубо говоря. Ну навіть не швеллер, просто квадрат, як труба, тільки квадрат. Тут він хоча б чуть-чуть має якусь форму. Так що вже не є погано, вже не є погано.
Стоп, все ще в голові район бетонний, я кручу старі пластинки, чорно-білі картинки, спогади минулого, майки чотири стінки, шуминський вусап я в плейлістах, я у новинках, 7 метри усім своїм шлю саунд як посилка.
Від півдня до півночі я посилаю стиль. Зі сходу на захід ми ролом позаду дим. Кнопки стоп вже нема, палають всі мости. Ти чуєш цей саунд 7 3, 7 3.
Що по органах керування? Збагачувач суміші, ближнє, дальнє, подякувати, тобто помигати. Ось, бачите, мигає. Дудка, розганяти собак. Вкорочений курок. <laughs> Загнаний під два пальці. До слову, ну, щеплення не є супер таке м'яке, ну тросикове. Тросикове. Якщо гальма гідравлічні, то за ці гроші ви получаєте тросикове щеплення. В той час вже були, здається, гідравлічні в якихось бехах. Так що тут казати, в наш час не всюди є гідравліка на щеплення.
Stop engine.
Тут і так зрозуміло. Що по приборочці? Як ви бачите, немає ніякого вітровика. Весь вітер, всю перевагу. Те, що ви їдете на мотоциклі, ви відчуваєте. Для чого купувати мотоцикл, щоб взагалі нічого ніде не дуло? Одометр, спідометр, скільки оборотів, яка передачка, звичайно, не буде ні в якому разі вам сигналізувати. Просто ви будете бачити, чи ви на нейтралочці. Це виробник вам забезпечує. Дальнє і поворотничок буде мигати. Ось о. Він спарений, не буде окремо лампочки на правий, окремо на лівий. Просто знайте, що щось мигає. Ось мигає. Вимикати, втискайте всередину. Не завжди працює, тому що мотоцикл 1992 року. А що ви хотіли ще? Стартер. Копати ногою не потрібно. Тому що немає. Є ще старовіри, які кажуть, як це немає ножного стартера, кіка. Ну немає. Немає. Для чого тобі ножний? З толкача розкачай на край, якщо що. Правильно? Колір прикольний. Ну явно, напевно, крашений. Хоча, ну не знаю. Можливо, і ні. Бачок, така кришечка масивненька. Та й все. Зеркала, не впевнений, що це рідні. Можливо, а можливо і ні.
Тормозулька, тобто рідина гальмівна. А це що за... Що за... What the... Можна... Та ти що? Типа ресетити чи що? Коротше, trip A є. При продажі. <laughs> Скручуєш, жартую. Ресетити, до речі, скину. Цікаво, скільки я сьогодні мотну. На одометрі, як ви бачите, яка циферка. Чи це справжня цифра, ніхто не знає. Я сподіваюся, що справжня, хоча сильно я оптимістично до цього ставлюся. Рульова наче не розбита. Ну, пускав руль на ходу, то нормально.
Так, щось тут капає, то, походу, розхід в нього буде не 5, а злегка більший. Не сильно багато. Мене ще власник попереджував, що може бути така штука,
що по дорозі ти можеш обсохнути. <laughs> Може, він це мав і на увазі?
До речі, з плюсів центральна підніжка. Супер потрібна річ. Чому? Тому що рано чи пізно вам потрібно буде обслужити ланцюжок, вам потрібно буде провести якісь маніпуляції з колесом, і тут все підставляти під низ не дуже зручно. На моєму мотоциклі попередньому не було такої підніжки, а тут є. І добре, що є. В дорозі, якщо щось трапилось, ви можете самостійно. Коротше, центральна підніжка One Love.
Багато виробників беруть за це бабки як за додаткову опцію. Що по їздових якостях? Крейсер в районі 120, все тут нормально з вібраціями. Вживаємо двигун. Ну, я старався зрозуміти, ну, після 5-6 навіть. Після 5-6 двигун починає жити. Зеркала не вібрують особо, не двоїть. Вібрації є, але вони взагалі не нав'язчиві. Якщо ти кажеш, що тут є вібрації, значить ти на одностволках не їздив. Розганяв я його до 160. Некомфортно, дує так, що ну, прям хоче видути вітер все з тебе. 120 крейсер можна їхати. Залежно, наскільки ви вибагливі до комфорту. Чуть незручна мені посадка чим. Великий кут в колінах, але це суб'єктивно. В принципі, якщо ви вищі, то ще більший буде кут. І посадочка тут, в принципі, стрітова, але з нахилом в спортову, бо ось так. Чуть тянешся до керма і великий кут в колінах. В міру він жорсткий.
На дорозі з поганим асфальтом ви будете відчувати все. Чи то просто я останнім часом їздив на важких, там, м'яких тур-ендуро, і тому мені якби прикатався до того, що я розумію, що дорога не дуже, але я можу там 90-100 по ній їхати. Тут так не вийде. Тут ти мусиш вже дивитись, на якому ти покритті. Конкуренти самі прямі. Канонічно <laughs> cb500 і CBF 500. І Kawasaki er5, бо 6 вже буде в іншій ціні. І шістки тоді не було на момент виходу цього. Що би я взяв? То насправді, що би ви не взяли, все буде нормально, вони плюс-мінус, в Honda щось одне краще, в Kawasaki щось інше. В Kawasaki, правда, дуже коротка база буде і обрив клапана. <laughs> Зовсім нічого, просто обрив клапана, здається, там після 50 тисяч. Коротше, є шанс, що обірве клапан. Чекай, чи це в шестерці. Що би я вибрав? Однозначно CBF 500, але це вже інші гроші. Чому CBF 500, а не CB? Там вже буде інжектор, там вже буде ABS, а це безпека. Чуть більше коней, чуть більше крутного, надійніший двигун, хоча тут також надійний, в принципі. Мінус його, він буде, ну, їх сильно багато. Іменно CB. CBF мало, в принципі. Плюс Suzuki на cb500 ціна. Це доступний вхід в Японії 500 кубів, скажімо так. er5 їх чуть важче знайти, cb500 багато, але там і ціна вища. А цей прям от з 500 японських, він самий-самий-самий от понизу. Новачкам підійде. Підійде всім, хто їздив на Китаї, 250, 300, 150, вам він буде чіткий. Але приймайте той факт, що це не нова техніка, і вам потрібно до неї буде дивитися. Потрібно буде десь замовляти запчастини і так далі. Хоча все дуже просто, навіть якщо щось відригне, хтось зможе вам, або ви, якщо рукасті, руки з правильного місця, зможете собі його відремонтувати. Наскільки я чув, проблем з запчастинами немає, беруть на польських сайтах. І, можливо, і в нас в наявності щось є на нього. В загальному мот нормальний. Наговорив і так багато. Що на голові мені? Підписуйся, коментуй, став лайк, шер і бережи себе. Щасливо!
Пікастро, якщо В Італії, я в ній паста.
Йоу, ти ще не запам'ятав гасло 7,3 МА, ми як панство.
Життя перевіряє мій панцир.
Але я знаю, що в неї немає шансів. Вилізаю потрохи з нулів, Rising up, son. Пам'ятаю перший майк, то був Самсон, зробив себе сам.
Півдня до півночі я посилаю стиль. Зі сходу на захід ми ролом позаду дим, кнопки стоп вже нема.
Так, як чутно? Та все класно чутно, як ще може бути чутно?
Палають всі мости, ти чуєш цей саунд 7,3, 7,3.